Привіт! Мене звати Тетяна, я співзасновник медичного центру «Доказові». Хочу сьогодні вам розповісти про різницю між двома вакцинами від грипу: про GC-Flu та Ваксігрип. GC-Flu – виробництво Корея. Раніше ця фірма виробляла трьохвалентну вакцину. Наразі вона виробляє чотирьохвалентну вакцину. Тобто вона повністю ідентична до ваксігрипу. Різниця лише в тому, що це робиться в Кореї, а ця в Франції. Все, більше в них різниці ніякої немає. Ще ціна. Ця трішки дешевша, але це тільки через вартість доставки та оподаткування. Ця трішки дорожча, але загалом вони обидві класні та ефективні. Я вже багато років вакцинуюся саме GC-Flu. Ми не хворіємо від грипу і всім радимо. Раніше ми вакцинувались ваксігрипом, коли GC-Flu була трьохвалентна. І теж все було прекрасно. Тому, обираючи вакцину від грипу, найкраща та, яка зроблена, а не